Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот шістдесят три тисячі п'ятсот десять особин за добу, одна тисяча сімдесят і поранено два мільйони двісті дев'яносто тисяч п'ятсот тридцять песиголовців за добу, три тисячі двісті десять танків, дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят три одиниці за добу, дванадцять бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість одиниць за добу, двадцять дев'ять артилерійських систем двадцять одна тисяча сто п'ятдесят одна одиниця за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двадцять п'ять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч триста сімдесят дві одиниці за добу, шістнадцять крилатих ракет дві тисячі дев'ятсот сорок три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят одиниць за добу, вісімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі шістсот п'ятдесят одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!